Вітаю вас в четвертому уроці, який присвячений практичній роботі електронне листування. Отже, на попередніх уроках ми познайомилися з електронною поштою, навчилися створювати, а також відправляти листи. На сьогоднішньому уроці ви покажете дані вміння, а також отримаєте оцінку за вміння використовувати правильно електронну поштову скриньку. Але перед цим давайте повторимо деякий матеріал, щоб ви з легкістю справилися з даною практичною роботою. Першим давайте пригадаємо, що таке взагалі електронна пошта, або, як ми її називаємо, e-mail. Це сукупність засобів, призначена для обміну електронними листами між користувачами комп'ютерної мережі. Як ви вже знаєте, що вам потрібно мати власну електронну поштову скриньку, яка складається з логіну, а також символа собачка та адреси поштового сервера. Поштовий сервер сьогодні існує багато безкоштовних, ми розібралися на одному із безкоштовних mail.ukr.net. Також, перш ніж розпочати листування, ми дізналися, що для листування з друзями потрібно дізнатися їхні електронні адреси, які вони також зареєстрували, а також потім надіслати їм листа. Та думка, що можна знайти і додати в друзі, а потім переписуватися, таке поняття ми зразу відкидаємо, тому що воно присутнє в соціальних мережах. Ні в якому випадку ми не переносимо ці поняття на електронну пошту. Для цього наголошую, що потрібно знати саму електронну поштову скриньку одержувача, якому ви хочете відправити листа. Наприклад, я говорив це ім'я користувача, собачка або комерційний ет і ім'я поштового сервера, де він зареєстрований. І аж потім ви надсилаєте йому листа. Ми познайомилися з одним з інтерфейсів поштового сервіса, це такі як mail.ukr.net. Ми дізналися, що є кнопка «Написати листа» для того, щоб надіслати листа. Далі це папки, які мають власне призначення. Притом звертаю вашу увагу, що ви можете створити власні папки, якщо ви використовуєте дану поштову скриньку з деякими користувачами або просто для власного сортування. Це також робоче поле, в якому вам видно листи, які надійшли, а також галочки напроти кожного листа, які дадуть можливість вам виконати певні дії. Наприклад, помітити як прочитаними або не прочитаними. Як ви вже зрозуміли, що кожен лист, який ви отримали, має одержувача, це тему, а також дату чи прикріплені файли до даного листа. Непрочитані листи, які ви одержали, певним чином виділяються. Наприклад, в даному випадку це жирним кольором, щоб ви бачили, що ви листа ще не відкривали. Ну і для того, щоб вам відкрити листа, вам достатньо просто клікнути на назві даного листа.
Відкривається, ви бачите, від кого, кому, тобто вам, саме повідомлення, а також прикріплені файли. Для того, щоб надіслати власного листа, ви натискаєте кнопочку «Написати листа». Пам'ятаємо, заповняємо обов'язкові поля «Кому», «Тема» і, звісно, саме текст повідомлення. В поле «Кому» ми вказуємо, кому відправляємо, в поле «Тема» короткий зміст, прикріплений файл, якщо вам потрібно, ви натискаєте в спливаючому вікні, обираєте один із файлів, ну і, відповідно, саме повідомлення. Притом звертаю вашу увагу, що є також панель редагування. Наприклад, смайлики, про які ми говорили на попередньому уроці. Далі, ми також звернули увагу, що є такі можливості, як копія, а також прихована копія. В поле копія відправляється копія даного листа, а в приховану, якщо ми вказуємо, то адресантам з поля кому і копія не видно, кому була відправлена даний лист. Після того, як ви заповнили всі поля потрібні, натискаємо кнопочку «Надіслати» і ваш лист, відповідно, надсилається адресанту. Також ви дізналися і навчилися відповідати на листи. Якщо ви отримали якийсь лист, ви відкриваєте його, а також натискаєте «Відповісти». Після чого в поле «Кому» автоматично стає адреса того адресанта, від якого ви отримали, в поле «Тема» дописується тема, а також «Ре», тобто відповідь на даний лист. Ну і відповідно копіюється сам текст листа. Отже, ви можете лише дописати відповідь або прикріпити файл з даним листом. Також дані листи можна пересилати. Що це означає? Якщо ми візьмемо якийсь лист із даними, натиснемо «Переслати», то в даному випадку в поле «Кому» не вставляється адреса. У вас лише пишеться FW і тема листа, що означає, що це є копія даного листа. Також прикріплюються файли і оригінальний текст повідомлення. Це означає, що ви можете відправити повний оригінал даного листа з усіма файлами якомусь із адресантів. Ви вказуєте, кому ви хочете відправити. Ми також познайомилися в поштовому сервісі Укрнет з адресною книгою, до якої ви можете додати власні електронні поштові скриньки, яким ви часто надсилаєте листа. Після того, як ви їх додали, притом додаючи, ви можете їх класифікувати або додавати в різні групи, ви можете в поле «Кому» просто починати писати того адресанта, якому ви хочете додати. Або ви можете розпочати писати назву групи, яку ви створили. Після того, як ви додаєте групу, адресанти всі автоматично додаються з даної групи. Це називатиметься вже розсилка. Та можливість, де ви можете відправити одного листа декільком адресантам одночасно. Але зверну єдину увагу, на що не звернули в попередніх уроках, що в поле «Кому» або «Копія» можна додати до 10 електронних поштових скриньок. Також для правильного використання електронної поштової скриньки ми розібралися з правилами безпечного електронного листування, які ми обов'язково повторимо і ви запам'ятаєте їх назавжди. Перше – це бережіть свій пароль в таємниці від незнайомців. Обов'язково. Якщо щось з вашою електронною поштовою скринькою відбувається не так, ви обов'язково змінюєте пароль. Для того, що якщо вашу поштову скриньку зламали, не могли зайти заново. Не зазначайте свою електронну адресу на сумнівних сайтах. Тобто на тих сайтах, від яких ви не бажаєте отримати якусь інформацію. Цей емейл може використаний бути в розсильці спамерами. Не повідомляйте в листах приватні дані про себе та родину, для того, щоб не використали цю інформацію проти вас. Наприклад, ви повідомите, що ви на канікулах від'їжджаєте в якийсь відпочинок, то можна це використати для того, щоб зламати не вашу електронну поштову скриньку, а ваш дім та пограбувати. І так далі. Це один із прикладів, які можуть використати інформацію проти вас. Якщо ви отримали спам, ніколи не відповідайте на ці повідомлення і не користуйтеся вказаними в них посиланнях та файлами. Як я вже говорив, там зазвичай в посиланнях або файли віруси, які пошкодять роботу вашого персонального комп'ютера. Або, відповідно, знову ж таки, вкрадуть якусь персональну інформацію. Тому, будь ласка, не відкривайте листи, якщо ви знаєте, що це спам. І ні в якому разі не відповідайте на дані листи, тому що це означатиме, що дана електронна поштова скринька дієва і вам можна слати наступні листи. І обов'язково з якихось листів 10-20 ви один та відкриєте та завантажите собі вірус на комп'ютер. Отже, після того, як ми повторили, приступайте до виконання практичної роботи, це електронне листування, але обов'язково пам'ятаємо про правила та етикет електронного листування. Тому що, якщо ви відправили один раз листа, він залишається в мережі інтернет назавжди. Тому будьте ввічливими, пишіть правильно, пишіть грамотно, для того, щоб залишити про себе думку високоосвіченої людини. І ця інформація не буде використана проти вас в майбутньому або, відповідно, навіть і сьогодні. Тому бажаю всім удачі і при виконанні практичної роботи пам'ятаємо та дотримуємося правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.